Друзі, привіт! Сьогодні так спонтанно вирвалися, не думали сьогодні їхати на рибалку. Десь в 11 годині чи о 10 дзвоне товариш, поїхали туди в район Оржиці, ловлять карася. <laughs> Ми зорвалися, поїхали. Приїхали туди-сюди, там трошки синця ловлять, але не дуже. Каже, поїхали на море, на водосховище. Ще час є. Ну ладно, поїхали. Трохи заблукали. Ми, в общем, прилетіли, вже друга година дня. Ну, трохи половим. Так що оце ось ми такі рибаки. Ну, добре, так, все, свинячий голос. Що в процесі, розкажу, вам покажу. Так що дивимося. Товариш уже тягає, ще й досі не підготовився. Ну, я готовився на пізніше. Так, є у мене прикормка. Бистро взяв цього разу ось таку, бачите, коробочку. Буде вона в мене для прикормочки. О. Так. Ну, тут грязно все, ну нічого. Зараз ми замішаємо прикормки. Ну, хоч і мороз, нема ні палатки, нічого. Чорт з ним. Будемо без. Так, десь у мене старий мотиль є. Так, зараз ми вимиємо і коробочку, і замішаємо прикормочки. Ой, зараз воно це все діло замерзне у мене. Ну, чорт його бери. Отак. О. Прикормочка серії Pro від Флагман. Мотиль холодна вода. Готово. Так, тепер треба знайти, якщо я його взяв, контейнер той що прикормлювати. Ага, взяв. Ось він є, слава Богу. О. Так. Зараз ми парочку, <clears throat> може, кинемо ще. Ага. Пускаємо до дна. Зараз я попробую прикормити кілька лунок. Сьогодні поекспериментуємо. Глибше, мільше. Це зайшов сюди трошки на глибину. Пішли зараз. Вон морозенки вже тягають. Аж дрантя сипеться, а я ще тільки готовлюся.
Ну, зараз ми. А середню не буду. Це одна ближня та дальня. А середню не буду кормити. Хай буде так. Отак. О. Так, беремо свою утку. То в мене та утка на велику глибину. О, і тут є. Тільки прикормив і зразу є. Ну, дрібненька поки. Поки, ой. Поки мелочовочка. Ось така. Для. Нічого. Мелочовочка, може, підійде і крупняк. Так, бігаю то туди, то сюди, щоб не так холодно було. Воно то клює і там, і там. Трошки треба підмотати. Трошки мільше. Ех, ох, по зубах дав. І добре дав по зубах. Ага. Щось не дуже так активно. О, це вже нормальненько. Ух, і відпала. Ну то хорошо, що вона відпала. Так, мабуть, я зараз поміняю наживку, бо вже я на цю наживку, друзі, ловлю цілу годину. Можливо, не годину, а свіженьких зараз підтягнемо. Опариків і мотильків. Мотильків один раз, їх швидко з'їсть. О. Ось так. А то вже висмоктані такі. Вже воно і не клює, що вже, мабуть, і мотилі подохли. І вже. Це дивись ти. Не мотилі, а опариші. Кинем, хай тонуть.
Підтягнемо парочку мотильчиків. Я старі викинув прикормку. Ті, що в мене залишались. А це свіжі, треба їх сюди в кишеню сховати, бо ще в курточки вони можуть і замерзнути. Так, одягнути перчатки, поки на дно не сів. Ой. Як не крути, а в перчатках тепло. Це зимові перчатки. Ну як зимові? Ну, не голі ж руки. Мороз, мабуть, градусів до 10. А може й 10 вже є, не знаю. Чи це ж просто. О, ну, свіженька наживочка. Мотильок. Опарик. Ага. Ні. Клює, видно, дрібне. Ага, есть. Невелика. Ай. Ой. Ой. Та ёлки. О. Дурна вискакує з лунки. Опускаємо, опускаємо, опускаємо. Дин, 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 дин. Опа, і є. Це, мов, трошки, мабуть, краще. Таке саме. Опа, есть. Ну, так, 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 так. І есть. Підійшла на прикормочку. Ну, тільки невеличка ж. Опа, і есть. Підняла сторожок аж до гори. О, це таке щось уже трошки, мов, краще.
Ай. Трохи краще. Так, і отак опускаємо, опускаємо. Можна отак трошки туди-сюди. Не хоче. Ех, ні. Вже щось слабіший кльов став. Ну, мабуть, третя година чи начало четвертого. Ні. Дрібне підійшло. Раз. Не можу підсікти. Ех. Ех, по зубах. Дрібне. Дрібне підійшло. О. То дрібне, коли клює, чорт його підсічеш. Тут уже осталося. Ай, самі ці. Ех, ладно. Ой, уже пальці померзли. Будемо ловити на самого опариша. Хай йому трясся. Ой. Самого опарика.
Ні. Димбає потроху. Ну, з мотиликом веселіше, ну хай йому трясся. О. На опариша крупняк будемо ловити. О, це, мабуть, сама більша сьогодні поки що ще. О, ух ти, ух ти. Ух ти. О. О, оце вже плітун, друзі. Дивіться, який. Ай. Ой-ой-ой, тихо, тихо, тихо. Ой. О, оце вже плітка. Це вже гарнюня. О. Ай, чуть не впустив. Аби така клювала. Ну, вже через місяць весна. Ні, ні, то вона одна там така ходила. Опа. Це щось мале чи нормальне? Нормально. Ой. І утекла. Ненормально. <laughs> Одірвалась на льоду й пострибала в лунку. Отака хитра рибка. Ну, хай живе, раз вона хитра, вона повинна вижити. Правильно? О, є. Маніпусіньке. Опля. Ні. Що ти будеш робити? Диви. Ай, отаке. Настоячу. Клює, клює, бачите як. Ні. Ага. О, це самі очі, мабуть, точно. Ой, лаврушка. Бачите, яка маніпусінька. І то це, мабуть, верховод, чи Бог його зна, що воно й таке.
О, вроде бы получилось одягнуть мені. А ну, сейчас провіримо. Я гадаю, зараз на мотиля буде клювати краще. По-любому. А може і ні. Ні. Ех, по зубах царапнув. І може і мотиля оббив. Та ні, на мотиля з мотильком краще все-таки. О, і пліточка, мов, трохи краще. Та ну як краще. Просто стандарт. Так, одного мотильчика вкрали. Один залишився. Бачите, ой. З мотильком значно краще. Веселіше. О, вже хороший плітун. Хороший плітун. Ей. Все, сейчас. Ага. Залишився ще мотильок. О, диви ось. Мороз тягає. От жук отакий, і не мерзне, я вже змерз. А він, бідний, он аж піт з лоба стирає. <laughs> Так, другий рибак і два рибаки, ось дивіться, друзі. Ось тут у нас два рибаки є. О, ось. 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 Бачите? Ей, які пицьки аж блистять. У кожного рибака по пліточки по дві випросять. І... О, ще один рибак, ось бачите, мотиля надіває. Ну, він крепко вдівся. Це я з переляку так швидко вискочив. А він одягнутий, як колобочок сидить. <laughs> Так, щось, що його вже будемо скоро завершувати. Зараз, мабуть, піду разочок наживлюся.
На вечір береться мороз. Воно, знаєте, зранку як ловиш, так зранку мороз, а тоді потрошку тепліє, тепліє, і якось мов і краще. А після обіду <laughs> навпаки, мов не дуже холодно. А починаєш трошки все рівно мерзнуть, а воно ще плюс і мороз на вечір сильніший береться. І трошки некомфортно. Ну, ми ж рибаки, нічого. Бували в мене такі рибалки, що товариш дзвоне, поїхали в обід, поїхали. І бачите, нормально ми сьогодні упіймали непогано. Ну, то мені там писали, не підготовився, що мало ловите 2 години. Господі, хватить той риби, ще ось може в середу поїдемо у друге місце, подивимося. Воно покаже, загадувати не будемо. Було таке в планах поїхати нас зовсім у друге місто. У Пронозовку думали. Ой. Ой, які вони теплі. Я їх під тіло кинув. О, отак, о. Так. Ой, тут все позамерзало. Жилка зачіпається кругом. Дивись ти, гадство. Клює. Опа, і є щось. Ну, це щось мале. Так. Це мале. Це мале і зовсім мале. Так, треба. Пливи назад. Назад рости. На слідуючий рік зловим тебе. Ну, до весни ти все рівно не встигнеш вирости. Уже весна скоро. Ех, вже сьогодні яке? 25 січня. Ще 5 днів, а лютий місяць короткий. А вже як буде 1 березня, звісно, ще як такої весни не буде, календарна тільки. Ну то вже легше. Там би ще місяць пережить. Ех, ні. Ні. Дрібне. Дрібне.
Ага, о. Як щось путніше, друзі, так і покльовка гарна. А то дин-дин-дин. О. О, хороша пліточка, бачите? І... Ой. Так, а ну, опа. І ще й і мотильчик на місці залишився. Прекрасно. Ой. Ой. О, що воно тут? Лунка вже. Ой. Начина швидше замерзать. Ось мороз кріпчає. Та чуть що кріпча. Ой, де ж те потепління, що обіцяли. В цьому році як ніколи морози. Даве кожен день. Ну, це кілька днів. Ех, ні. Кілька днів тому менший ночі. 12. Опа! То було 16, 18. Це трошки менший, ну все рівно холодно. О, бачите. Непогана пліточка клює. Так. Що, ви вже збираєтесь? Чуєш, збираєтесь? А, ну зараз і я вже ось опускаю, та щас. А ну зараз попробую. Так. Мороз закомандував збиратися, значить, зараз будемо і ми збиратися. Хватить, померзли. Він з дружиною сьогодні, дружина змерзла, мабуть. Ні. Ех, хочеться так швидко піймати останню рибу. О! Збиратися, знаєш, збираємося, хватить. Як не наївся, то не налижешся. Так, ну що ж, друзі, вже майже зібралися. Їдемо додому. Ось сьогодні така зовсім коротенька рибалка, мабуть, максимум 2 годинки. <laughs> Скажете, їхати на море на 2 годинки на рибалку. Ну так у нас на водосховище. Ну нічого, тут не зовсім далеко, то нормально вийшло усе. Норму впіймали, кльов шалений.
Ну, плітка така собі. Ну, цього разу, ви знаєте, така дрібніша, трошки менше клювала, чим тоді. Тоді попередній раз, як ми зранку їздили, то дрібної було більше випускав. Сьогодні така. Ну, все рівно не дуже велика, ну нормальна. Так що ось так. Кому сподобалося, ставимо лайк. Кому не сподобалося, дізлайк. Підписуємося на мій канал Рибачу як умію. Далі буде. На цьому все. Пока. До скорих зустрічей. Слава Україні!